Всім привіт, друзі! З вами Вадим Довченко. Сьогодні з вами розглядаємо сьомий урок. Жертва, 12 найкращих відеоуроків, вже дійшли до сьомого. Жертва саме в дебюті, не така жертва, яку розглядали в шостому уроці, а жертва в дебюті пішака зазвичай. Зазвичай це гамбітні різні продовження. Ну і взагалі, як побачити, де компенсація, як вирахувати коректні жертви, зараз з вами розглянемо. І, напевно, відразу будемо розглядати ті жертви пішака, які вже давно скоригували і сказали, що вони некоректні. Ну, от, напевно, найпершим я покажу це Е5, F4 взяли. Це королівський гамбіт. Звісно, в більшості, якщо ви на початку, на перших ходах жертвуєте десь пішака, то це гамбіти, які вже давним-давно всім відомі і яких давним-давно вже грали, і які вже мають назву. Так що ця жертва пішака має назву королівський гамбіт, і вона є не зовсім коректною. Чому? І взагалі, як рахувати, що жертва коректна? Ну, є такий цікавий момент. Якщо ви зробили два темпи, в суперника 0 темпів, а у вас є два темпи, темпи – це ходи, ось, то ця жертва вважається коректною. Якщо за один пішак два темпи. Один пішак, два темпи. Якщо все ж таки за один пішак один темп, то вже пів пішака в суперника. От якщо ми тут зараз ходимо кінь F3, ми бачимо, що зараз пішак стоїть на F4. Ось це вважається одним ходом зі сторони чорних, зі сторони білих два ходи. Ось, так що, получається, в нас один хід, і ми за цей один хід віддали пішака. Тому ця жертва вважається не зовсім коректною. Ось, є чисті жертви, які вважаються коректними. Зараз ми їх розглянемо. Давайте, напевно, розглянемо коректну жертву. Ну, хоча, якщо так взяти, давайте за D4. Ну, взагалі, якби в цій позиції, давайте ще от варто все ж таки сказати, якби в цій позиції білі могли би зіграти D4, а потім побити цього слона, ну, якщо ми там зараз, наприклад, чорними зіграємо в центрі, то ця жертва вважається вже коректною, тому що по темпах один темп в чорних, три темпи в білих, тому віддали пішака за два темпи, за два ходи. Тому тут би все це вважалося коректним. Але так як ферзь може вискочити з шахом і зробити дуже багато неприємних речей, тому ця жертва тут вважається некоректною. Ось. Чому я це показав? Тому що в даному випадку на D4, D5, C4 взяли, ця жертва є коректною. І це називається ферзовий гамбіт. Гамбіт найкоректніший – це ферзовий гамбіт зі всіх гамбітів.
Ось, друзі, це найкращий гамбіт, його досі грають, використовують, тому що ось тут ми маємо чистих практично два темпи. Цього пішака захистити практично неможливо, тому що там А4, а як тримати, а ніхто не знає. С6 зіграємо просто АБ взяли, взяли. І там кінь С3 напали на пішака. А як це тримати, ніхто досі ще не придумав, як це все втримується. Пішак вперед, просто кінь Б5. Напали ще раз на пішака, ще одного, ну, бачите, і тепер можемо побити там на С4. Втримати цього пішака неможливо. Ось таке, друзі. Тому, ну, бачите, тут виходить, що ми маємо два темпи, але ми ще потім поб'ємо цього пішака. Що виходить, ну, в даній ситуації взагалі в білих там велика перевага, тому що цього пішака втримати неможливо. Ось, тому він вважається коректним. Взагалі гамбіти віддаються для чого? Для того, щоб потім з тими темпами, які ви маєте, з тими ходами, повернути собі матеріал. Мало того, що ще й проявити ініціативу. Отже, ви повертаєте матеріал і ви маєте ще плюс атаку. Ось, ну це головні ідеї взагалі. Або просто мати атаку, так? Ну, певну атаку, ініціативу, замотувати суперника, замотувати швидко короля або напасти на щось. Ну, зазвичай це відбувається, звісно, віддають якийсь матеріал. Ось, за це. Це не просто, ну, на вищому рівні, звісно, потрібно десь буде віддати цього пішака, який від'їли. Ще один відноситься до більш-менш коректних гамбітів, це гамбіт Мора Сміта. Гамбіт Мора Сміта, ну і тут в нас чистих два темпи за пішака. Хоча тут комп'ютер знову ж таки критикує. Чому? Чому він критикує це все? Тому що ми віддали центрального пішака за бокового. Отже, ми пожертвували, так, 100%, проте все ж таки важливість центральних пішаків досить, досить висока. Ну, проте от недавно Хікару Накамура, це він проти Веслі Со, чи проти кого ж він грав? Чи все ж таки проти Магнуса? Ні, все ж таки про Веслі Со або проти іншого топового шахіста він зіграв гамбіт Мора Сміта і виграв партію, друзі. Так що досі, і це було не в якийсь бліц, там, це був турнірний турнір, тут в США проводився турнір, і це був турнір з Рапіду, здається. Ось, ну і Хікару Накамура от використав гамбіт Мора Сміта і виграв партію. Так що, друзі, ось так. Це досить коректний гамбіт також. Знову ж таки, чистих два темпи, хоча віддали центрального пішака. Проте чистих два темпи за пішака. Ось як ми підраховуємо, оцінка комп'ютера мінус 0,2. Все ж таки не подобається комп'ютеру. Мінус 0,3, мінус 0,2. Не подобається комп'ютеру, що віддали цього центрального пішака.
Комп'ютер каже, слухайте, в сициліанці є кращий варіант. І ми сьогодні з вами розглянемо один цікавий варіант, також досить непоганий в сициліанському захисті. Ось, ще один я дуже люблю використовувати гамбіт проти F5, а це гамбіт Крейчика проти голландської партії. Взяли пішак вперед, ну і ось тут потрібно не бити цього пішака. І взагалі ось цього пішака навіть не потрібно бити. Зазвичай кажуть, що гамбіти потрібно приймати, проте не в цьому випадку. В цьому випадку потрібно грати d5 і якби самому грати в такому гамбітному стилі на взяття просто вивели слона, і в нас тут зайвий темп вже за чорних, друзі. Так що ось така от цікава також тут партія. А взагалі цікавий цей гамбіт Крейчика в такому руслі. Бачите, наскільки все непросто вже за чорних, якщо чорні правильно сходять, проте на взяття взяли-взяли, ось тут буде оцінка комп'ютера плюс 0,75, плюс, плюс, плюс одиничка десь приблизно. Уявіть собі, ми маємо два темпи, проте ми ще й туру включили, ми маємо три темпи. Тому близько пів пішака ми маємо відразу переваги, друзі. За пішака. Ми віддали одного пішака, проте ми маємо пів пішака переваги. Три темпи за пішака – це пів пішака переваги. Розумієте цю калькуляцію? Два темпи, один пішак. Ось, ну це все, що потрібно знати, напевно. Так, з дебютів більше ми не будемо розглядати. Ну, давайте ще, можливо, французький захист. Ну, давайте Е4. Французький захист я використовував нещодавно проти кандидата в майстри спорту американського. 200 в нього ФІДЕ рейтинг взяли. Ну, я виграв партію цю, в нього 2300, до речі, в Ческомі. В Рапіді ми з ним вживу грали, з годинничком, там, з добавленням якихось секунд. Ну, тут кінь б'є. І оцінка комп'ютера, давайте подивимось. 1, 2, 3 темпи і 2 темпи в білих. 3 темпи, 2 темпи в білих, значить у нас один темп за пішака. А один темп за пішака – це мінус 0,5. Насправді, ну, так от цікаво. Бачите, ну, але наскільки калькуляція вона працює, вам потрібно розуміти, що ця калькуляція працює, і так потрібно рахувати. Так потрібно все це зраховувати. От зараз комп'ютер приблизно вже вирівняв до мінус пів пішака, проте є певна атака, і чорним потрібно захищатися правильно. Добре, друзі. Розглянемо зараз з вами також вже в стадії глибокого дебюту жертв. Це трішки інакше, проте ви побачите, наскільки активно будуть стояти фігурки і коли можна віддавати. Ну, звісно, коли ти зразу віддаєш пішака за два темпи, це легко обраховувати, але що ж робити, коли десь ти хочеш пожертвувати пішака заради якоїсь атаки, ну, знову ж таки, порахувати свої темпи.
правильно порахувати і правильно подивитися, наскільки суперник чи правильно розвинеться, чи ні, чи встигне він щось зробити, якщо ви віддасте пішака, чи ні. Отже, Е4, С5. Партія 1991 року між двома майстрами ФІДЕ. Ось, ну і тут такий цікавий хід, кінь С3. Не даємо зіграти d5, тому що, ну, є отакий от хід цікавий, як F4 відразу, проте тут, не знаю, і d5, і E6 якось проскакує. Ну, потрібно, чи там G6. Саме тому в атаці Гран-прі, яку ми сьогодні будемо розглядати, спочатку грають кінь С3, і на кінь С6 вже тоді граємо F4. Досить такий цікаве продовження. Звісно, відкривається трішки король, те, що я говорив, що король відкритий, і насправді якось не хочеться, да, щоб так от король стояв під якоюсь атакою. Ну, проте тут поки що ніхто його атакувати не буде. Отже, Е6 зазвичай грають для того, щоб продавити d5, кінь F3, d5 і слон B5. Ну, це все стандартно такий то розвиток цікавий. Ну, мені здається, що все ж таки я недавно, ну, дивлячись партії, думаю, що там, не знаю, можна тут і інакше грати на F5. Ой, на F4. На F4 тут можна грати і G6, на F4 можна, не знаю, якось грати дійсно варіант цей дракона, прострілювати по цих чорних клітинках, і, ну, і залишити таким більш гнучкішим ось оцей пішаковий ряд, який стоїть на сьомій лінії. Ну, не знаю, друзі. Ну, проте отут більш-менш тут вже все так стає фіксованим. Слон b5, ідея тут зрозуміла. Ідея, як в захисті Німцовича, коли ми граємо там d4, і на d4 грається e6, c4, і слон вискакує на b4. Ну, спочатку кінь f6, а потім слон d4. Ну, така от атака. Захист Німцовича взагалі. Ідея в тому, щоб здвоїти пішаки. Ідея здвоїти пішаки, ну і зазвичай в Німцовича десь виставляють ферзь c7 грають. Ось, проте зараз тут не можна так зробити, тому що якщо ми зіграємо ферзь c7, то тут втрачається пішак в центрі. Тому потрібно якось акуратно зіграти, можливо, навіть захистити, щоб не було здвоєння, зіграти кінь e7. І так комп'ютер рекомендує, проте в партії було зіграно кінь f6. Ось така от цікава перша неточність зі сторони чорних. І ми захистили цього пішака. Знову ж таки, чи можна бити пішака в центрі? Ну і взагалі, і нащо здвоювати оці пішаки? Нащо побити і здвоїти цього пішака, як Німцовича, так і тут. Є також таке правило, і вам потрібно його вивчити. Ось, звісно, в залежності від позиції, але пішаки вважаються сильними і слабкими в слідуючих позиціях. Дивіться, от перше, давайте покажу вам сильні пішаки. Ось це сильні пішаки.
Так, давайте повернемось. D5. Ось це. Слабкі пішаки. Дивіться, ми розглядаємо лише оцих три пішака. Ще раз хочу, да, сказати. Б, С і Д. Розглядаємо тільки цих три пішака. Попередня позиція. Ось це, цих три пішака є досить сильними. В цій позиції цих три пішака є слабкими, слабшими, не слабкими, а трішки слабшими. Тому що оцей пішак відсталий, і цього пішака також потрібно буде якось захищати. Ну і останнє, це якби ми зіграли пішак вперед, побили, побили. Ось ці пішаки вважаються слабкими. Там куди? Кінь А4, напевно, найсильніше. Кінь А4. Ось ці пішаки вважаються слабкими. Тому що тут повністю цей пішак відсталий тут, ну і незрозуміло. Також, якби ми зіграли, взяли пішака. Давайте, захистили, кінь F6, захистили, побили. То тоді знову ж таки взяття, взяли, взяли, і пішак побив пішака, ферзь побив, і король побив. Ось. Хоча там зараз і цього ферзя не б'ють, є такі партії, до речі, цього ферзя не б'ють, а забирають свого ферзя, ну якось там далі розвиваються. Проте, ну і здається, що цей пішак там атакує якісь клітинки тут в центрі. Проте, все ж таки, теорія каже, що такі пішаки є слабкими, і в ендшпілі вони скажуться, що да, буде видно, да, наскільки вони слабкі. Ось таке, друзі. Так, це правило також золоте, яке потрібно запам'ятати. І рухаємось далі. Давайте швиденько, трошки сьогодні швидше, бо так зазвичай півгодини слухати відеоуроки. Трошки забагато, да? Слон Е7. 2 нулі. Чи можна було тут робити 2 нулі? Напевно, все ж таки потрібно було тут вже використовувати ідеї Німцовича захисту, ну і грати десь ферзем. І це був би найсильніше рішення, ферзь b6, ферзь c7. Ось захистити цього коника. Тепер цей пішачок не підвисає на d5, ніяких проблем немає. І залишити пункт d7 для коня. Якщо десь піде пішак вперед на e5, ми залишили це місце для конячки. Ну от, зіграв слоном на d7. І відразу пішак Е5, слухайте, такий от тичок. Ну, хоча б, напевно, потрібно було ще враховувати момент десь там кінь G4, що досить непогано. Хоча, знову ж таки, той самий хід F5, ніяких тут проблем немає. Ось. Як чорні зіграли, кінь G8, ну, ідея, знову ж таки, поставити коня на A6 і зайняти F5. Проте, ну, трошки довго це все відбувається. Тож, який хід тут могли зробити білі? Щоб спортити структуру, зіпсувати повністю структуру білих і Почати свою атаку. Ну, дивіться, давайте ще по темпах подивимось. Кінь пішов назад. Отже, це втрата двох темпів. Двох темпів. Тому що кінь має вийти назад, і король має зробити рокіровку. Отже, втрата двох темпів дорівнює чому? Одному пішаку. Отже, ось тут можна віддавати пішака, руйнуючи структуру. Пішак вперед, F5. А якщо його не бити, то дуже-дуже незрозуміло, <laughs> що насправді робити. Якщо бити цього коня тут, то, ну, наприклад, якщо б ми зіграли десь там вперед, встигли би зіграти, десь конячка би відійшов, проте тут, напевно, був би просто FE досить сильно. Ну, а якщо б конячка, звісно, відійшов, то тут можна бити цього коня. Тут якраз можна бити цього коня. Чекайте, побили. А, ні, напевно, і не можна, тому що взяття слона неможливо через взяття. А, ось так. І тут не можна навіть його побити. Я думаю, як ж знайти, знаєте, якийсь такий. Ну, але механізм такий є. Взяття пішака і повернутися назад слоном. От в такому випадку. Ось. Механізм такий є. Ну, проте вже тут пізно це щось там видумувати, придумувати, тому що зараз є проблема. Ну, от, наприклад, якби кінь пішов би на G4, F5, кінь тоді б міг побити. Ну, це ні, ЕФ. Кінь побив, кінь побив, кінь побив, кінь побив, слон побив, кінь побив. Хоча, знову ж таки, зв'язка буде страшна. Ну, друзі, ну це просто жах. Нічого неможливо зробити. Я дивлюся, рахую, рахую. І розумію, да. Тут потрібно було бити тура F5. Вау. Ну окей, друзі. <laughs> Давайте далі будемо рухатись в цій партії. Як ж було зіграно в партії, не будемо нічого видумувати. F5 було зіграно, ну і, звісно, чому тут я кажу, що віддається пішак? Тому що, ну, він просто тут жертвується. А на взяття пішака в центрі, давайте назад повернемо. Кінь G8, F5. На взяття пішака в центрі просто буде зіграно кінь E5. І на взяття конем просто слон б'є на B5. Ось така от штука цікава. Ну, що тут, звісно, не били. Хоча можна було і так побити. Я от врахував це, але, можливо, ферзь б'є. Тут сильна відповідь. А, ферзь б'є з ідеєю 2-0, слухайте. Ну, ось як все просто. І конячка тут підвисає. Так, друзі. Ну, ось так от цікава така от штука.
Ось, взяли. Взяли. Кінь Е5 і слон побив. Давайте тепер подивимось по матеріалу. Отже, в нас тут пішака не вистачає. Звісно, це не можна назвати зовсім до кінця пішаком. Це от пів пішака не вистачає. Отже, в нам не вистачає одного темпа, а в білих не вистачає. Ну, я маю на увазі за пішака. В нас би мав би відмінусуватися один темп, а в білих не вистачає два темпи. Отже, в чорних не вистачає. Отже, якщо відмінусуємо, то значить один темп в нас вже є. За пішака і другий темп ось тут. Дивіться, бух. І слон має відходити. Слон має відходити, ну і тут 2 чи 3 темпи, навіть не знаю, тому що позиція настільки чорних стиснута, рокіровка не зроблена, кінь стоїть незрозуміло де, ну і взагалі позиція дуже-дуже скомпрометована в чорних. От віддали пішака, це все потрібно було, звісно, в голові калькуляцію прорахувати, це все потрібно було прорахувати, друзі, ну і це шахи, і потрібно рахувати. І якщо хтось думає, що не дораховуючи варіанти, він буде вигравати в шахах, просто знаючи якісь такі, знаєте, вивчивши якісь дебюти, а потім не буде нічого рахувати, ну, насправді це неправда. Чи знаючи якісь стратегічні прийоми, не дораховувати, ви будете програвати. Тому потрібно було ось це все зрахувати, що у вас в кінці виявиться отака от позиція, де король буде чорних стояти в центрі, де чорні взагалі не зможуть ніяк нормально розвиватися. Ось, потрібно було якось це все майстру Фіде прорахувати, який грав за білих. Ось, ну і вам також потрібно це робити. Слон виходить на F4. Ідея слон F4 взагалі зрозуміла, тому що кінь хоче скочити шахом, ну і ось так от поставити проблеми для суперника. Слон йде на Е6, атакуємо цього конячку і взагалі забираємо його. Ну, от чорні думають, маємо два конячки, чому нам не... Два слона, чому нам їх не втримати? Не конячка, а слонячки, да, слона. Ось, ну і тут є такий хід, це таке чисто тактичне рішення. Ось, ні, спочатку шах ферзем на А4, ну і тут захищатися нічим неможливо, тут просто буде програно. Тому король на F8, і тепер відходимо, нападаємо на C7. Коником нападаємо на туру на А8, ну і тепер що робити? Бити, звісно, не можна цього конячку, тому що шах, простий шах, і виграли ферзя. Друзі, ну як виграли за дві фігури легких ферзь, ну але цього достатньо, зовсім повністю достатньо для виграшу. Ось, я тут рахував якісь шахи, проте, да, бити цього не можна. Дивіться, тепер шах, король відходить, як тактичне рішення. Ну, взагалі можна було десь тут зіграти тура. Ну, але тут є 6, напевно, є досить неприємний хід, не знаю. Дивився я цю позицію, думаю, да, там ферзь А7 б'є, потім якось б'ємо пішаки. Так, не зовсім зрозуміло, чому, на що тура, що тура робить на C8. Тому Тому було зіграно досить хитро, а це ферзь d5, король відійшов, тура d8. Проте нічого це не дало, тому що ферзь б'є а7. І знову ж таки, незрозуміло, а що далі. Да, давайте так, нападемо на цього конячку, тура захищає цього коня і виводимо свого коня. Нарешті, здається, чорні завершили розвиток. Проте, насправді, це нічого вже не дає. Ну, трішки замало реалізації. Тут взагалі, якщо так взяти, дивіться, кінь десь може там відскочити просто. Тура б'є слона і десь там кінь з вилкою б'є. Ну, дивіться, наскільки багато тактичних всяких ударів. Взяли пішака, слон пішов на c8, ну і тепер король замурований, тому що ходити зараз не можна там ніяк там зіграти пішак вперед. Мало того, не можна турою напасти якось на цього ферзя, тому що шах конем і просто-напросто побили цю туру, ну, виграли якість, ну і в загальному виграли партію. Ось, ну, неможливо нічого зробити, слон підвисає, пішак вперед слона просто б'ємо ферзем. Ну і тут вирішують чорні побити пішака. Думаю, так, пішака не маємо, давайте будемо відігрувати пішака. Ні, спочатку зіграно кінь G6. О, тут цікавий момент. От, напевно, спочатку потрібно було побити цього пішака, ні? Зовсім все погано, кінь D3. А, то ж кінь D3. Що я? Кінь D3 ж захищає. Да, ну я вже взагалі. Да, тому нападає спочатку на цього коня. Дивіться, три напади на цього коня, потрібно його забрати, але ж тут вилка є. Вилка, і цікаво, що тут нічого не придумав, тому що забирати якось туру звідси, зв'язувати цього коня неможливо. Через що? Через мат. Хто побачив, молодець. Ось, а якщо в даному випадку ферзь б'є, кінь б'є і якось побити, ну якщо слоном побити, то чому не можна так робити? Тому що мат. А якщо побили ферзем, ну, так, давайте назад повернемо, побили ферзем, то такий самий мат, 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 друзі, ну і все. Якщо король б'є, ну просто-напросто. Видно, наскільки багато матеріалу в суперника, ну і, а як виграти, не видно. Шах, якщо там десь кінь перекривається, є 7, можна зв'язати цього коника, взяли, взяли. Не знаю, там можна навіть, чесно кажучи, в даному випадку можна навіть побити турою і грати просто такий от ендшпіль. Ну, повністю партія програна, друзі. Ну, ми взагалі не дивилися, знаєте, там кінець. Ми взагалі подивилися коректність жертви сьогодні з вами от в дебюті, навіть в глибокому дебюті. Наскільки коректно, от коли ви порахували, подивилися, що от в даному випадку Ось, в даному випадку кінь пішов назад, значить, вже два темпи немає суперника, вже змарнував свої ходи, які він робив перед тим. Навіщо ж він ходив кінь F6, щоб зіграти назад конем, незрозуміло. Ну от А6 він захоче десь зараз зіграти. І саме тому тут віддається відразу пішак і проводиться атака. Ось, і потрібно це все розуміти, потрібно це все бачити, ці всі моменти. До речі, цікаво, а на взяття, ми тут рахували, да, там просто кінь б'ється. От якби от цей кінь тут не стояв, можливо, а давайте заберу конячку. Давайте, я конячку заберу, я пішаком десь там схожу. І тепер F5 проведу. Буде це все? Да, є F, дивіться, є. А, ні, не є F. Знову ж таки цей самий удар. О, друзі, ну це щось неймовірне. Я не можу. Це щось неймовірне. Ніяк тут не проходить. Я от тут шукаю, шукаю, думаю, а як же ж все ж таки, ну слухайте, нічого не проходить. Оцей кінь стоїть і нічого. Так що, наскільки коректно, наскільки класно тут, да, було зіграно. F6. Ну от кінь G8, звісно, помилка, F6, ой, F5. Досить сильний хід. Ну, тут не бити, напевно, одне було з хороших рішень, але подивіться, да? Калькуляція, програємо пішака, проте наскільки ми маємо потужну позицію, друзі. Ну і ці всі моменти, да, потрібно прораховувати. Так, друзі, ну що ж, жертва, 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 жертва в дебюті. Якщо ви початковий гравець, грайте гамбіти, грайте гамбіти, провіряйте, жертвуйте, жертвуйте пішаки за темпи, відчувайте цей весь темп, виставляйте ферзя, слона, коня в атаку на короля, матуйте, пробуйте. Навіть, от дивіться, це ж рівень майстрів Фіде партія, да, де віддається пішак в дебюті. О, ще, наприклад, рівень Гікару Накамури, де він грає гамбіт Мора Сміта. У мене є дуже багато відео про гамбіти, ви можете дуже багато взяти, просто пограти заради розваги, там, не знаю, не на рейтинг, якщо боїтеся рейтинг втратити. Просто порозвиватися в цьому напрямку, щоб розуміти, що таке матеріал. Добре, друзі, з вами був Вадим Довченко, жертва в дебюті сьогодні, тема найкращих 12 шахових відеоуроків українською. Всім всього хорошого, Україна переможе, русня, рашисти, тікайте з української землі. До побачення.